Доброго ранку, малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Хто піклується про вас? Ваші обов'язки вдома». У кожного із вас є сім'я. Назвіть, будь ласка, членів своєї сім'ї. Разом з сім'єю ви живете, навчаєтесь, відпочиваєте. У кожного члена сім'ї є свої обов'язки. Поговоримо зараз про них. Які ж обов'язки у мами? Вона готує їжу, лікує вас, прибирає, пере одяг, прасує його. А що робить тата у вашій сім'ї? Розкажіть. Так, малята, він допомагає матусі, грається з вами, читає вам книжки, розповідає цікаві історії. А хто пече вам смачні пиріжки? Мабуть, бабуся. А чи є у вас дідусь? Що ви робите з дідусем? Розкажіть. Та також у деяких із вас є молодші або старші братики та сестрички. Вони теж турбуються про вас, граються з вами, допомагають вам одягатися, якщо вони старші за вас. А чи любите ви з ними гратись? Всі дорослі в сім'ї піклуються про вас. У кожного із них є свої обов'язки. А у вас, діти, є обов'язки в сім'ї? Розкажіть, як ви допомагаєте своїм батькам? Діти, подивіться, будь ласка, на ілюстрацію і скажіть, до якої казки ця ілюстрація? Правильно, це до казки «Гуси-лебеді». Скажіть, хто допомагав хлопчику сховатися від гусей? Вірно, його сестричка. А чому сестричка це зробила? Тому що вона любить свого братика. А ця ілюстрація до якої казки? Вірно, вовк та семеро козенят. Чому вовк з'їв козенят? Тому що вони не послухались маму козу. А чи потрібно слухатись батьків? А хто врятував козенят? Правильно, їх маленький братик козеня та мама.
Діти, ви повинні слухатись батьків, допомагати їм, тому що вони піклуються про вас, люблять вас. І тоді все буде добре. Молодці, малята, до побачення!